Олексію Володимировичу, вітаю. Генерал Плахута.
Доброго дня. Доброго дня, пане командувачу.
Да, вітаю щиро. Де ви знаходитесь, скажіть, будь ласка, і я радий вас чути.
Радий вас. Я знаходжусь після поранення зараз у шпиталі в місті Кривий Ріг. Ну, але вже одужую і скоро повернусь на службу.
Ну, дай Бог здоров'я. З якого питання ви звертаєтеся, скажіть, будь ласка?
Я постараюсь коротко. Я хотів би попросити вас допомогти нам вирішити питання з нагородженням нашого колишнього командира роти. Він досить ефективно, добросовісно виконував обов'язки командира роти. Він завжди ходив на регулярне розсування. Рота не здала жодної позиції, і втрати були невеликими, як на численні бойові дії, в яких ми брали участь, починаючи від Харківської області в 22-му році, Білогорівки, Донецької області, Бахмути і так далі. Знаю, що замполіт <clears throat> роти подавав клопотання про нагородження орденом за мужність, але щось на це звернення не було відповіді. Я від себе, від імені бійців нашої роти, колишньої, де я служив, вважаємо, що він заслуговує. Ми дуже просимо вас допомогти вирішити це питання.
Дякую. Ну, я особисто знаю ваш батальйон і, скоріше всього, більше чим впевнений, що ви мене знаєте і по боям, які ви вели в Бахмуті, і на Куп'янському напрямку. І респект таким командирам, якщо так, як ви доповідаєте, вони відносяться до підлеглого особового складу. От. Подання буде оформлено, і з моєго боку буде підписано, і встановленим порядком направлене для прийняття відповідного рішення. Я вам дякую за службу. Хочу, щоб ви якомога скоріше виздоровіли. От. Ну і надіюся, що ми зустрінемося з вами. Ви ж будете в подальшому проходити службу?
Звичайно.
Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі, дуже дякую вам.
Давайте, дякую вам за дзвінок. До зустрічі.
Бачите.
По командиру роти вивчить. Треба буде, там, до речі, після цього, як командира роти поміняли, якісь проблеми в роті відбулися, да? Особливо з тими бійцями, які там виконували добросовісно, правильно? Я знаю цю проблему, її треба буде вивчити, Олександр Броніславович, і вам в тому числі. Можливо, подання оформлювалися Васі. От. Можливо, ці подання йшли через угрупування. Наприклад, в Соледарі виконували завдання, <clears throat> подання були подані, пішли через оперативно-тактичне угрупування «Соледар», з Соледара, відповідно, на стратегічне угрупування пішли, а можливо, через сили територіальної оборони. Тобто вивчить, доповісти, якщо немає, ми не знаходимо, значить по-новому подаємо подання. Зрозуміло?
Питання від бійця, адресоване командувачу, вирішене. Документи на відзначення військовослужбовця орденом за мужність другого ступеню подані до Генерального штабу.